Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику Отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого, високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів і за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми таке мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивий повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що туди повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з болюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною протоієрея Павла з родиною протоієрея Василя з родиною протоієрея Петра з родиною отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Олександра, Ірину, Давида, Данила, рабів Божих, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрію, Софію, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Ольгу, Володимира, Ольгу, Володимира, Віктора, Тараса, Анну, Наталію, Олену, Олександра, Олега, Мар'яна, Вероніку, Ольгу, Дарину, рабів Божих Василя, Любов, Катерину, рабів Божих Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, болящого воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Любов, болящого Віктора, Олену, Марину, рабів Божих отця Степана, Василя, Галину, Ярослава, Тетяну, Анну, Михайла, Івана, Ігоря, рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Олю, Оксану, рабів Божих отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Ольгу, Дмитра, Андрія, Лідію, Юлю, Людмилу, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, Володимира, рабів Божих, Галину, Любов, Мар'яну, Дем'яна, Марка, Романа, Марію, Петра, Оксану, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Павла, отця Сим, отця е, Семена, Дмитра, е, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Ірину з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярославу з родиною, рабів Божих, Дану, Оксану, Миколу, Оксану, Оксану, Любов, Ірину, Катерину, отця Стефана, Олену, Ірину, Софію, Мирослава, Лесю, Андрія, Надію, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Павла, отця Василя, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Андрія, Ігоря, Ірину, Дениса, Вікторію, Анатолія, Константина, Наталію, Тетяну, Зоряну, Олену, Валерія, Ірину, Тетяну, Наталію, Юрія, Володимира, Андрія, Кирила, Степана, Михайла, Богдана, Ірину, Ірину, Андрія, Матвія, Олену, рабів Божих отця Степана, отця Симона, отця Василя, Марію, Богдану, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Оксану, Дарину, Олександра, Оксану, Ореста, рабів Божих Романа, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, рабів Божих, Івана, Івана, Ірину, Настю, Арину, Романа, Романа, Анатолія, Анатолія, Захара, Кирила, Наталію, Олену, Ольгу, Надію, Тетяну, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, монаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Ан- Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Андрія, рабів Божих Василя, Діану, Анастасію, Анну, Миколу, Івана, Ульяну, Михайла, рабів Божих Івана, Василя, Дмитрія, Мар'яна, Максима, Петра, Богдана, Андрія, Олександра, Артема, рабів Божих Софію, Ігоря, Ірину, Володимира, Юлію, Станіслава, Андрія, Віту, Любу, Руслана, Єлизавету, раба Божого, воїна Романа, рабів Божих, Ганну, Оксану, Олега, Марію, Ірину, Мар- Марію, Галину, Оксану, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Софію, Марію, рабів Божих, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, Юлію, раба Божого, болящого Ігоря, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, Галину, Марту, Андріана, рабів Божих, воїнів Андрія, Богдана, рабів Божих, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, рабів Божих, Володимира, Христину, Тараса, Кароліну, Любов, Ярослава, Франу, Юрія, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну з родиною, Оксану, Любу, Савлу, Лесю, Ореста, рабів Божих, Лук'яна, Владислава, Андрія, Ольгу, Надію, Матвія, Артема, Анастасію, Віталія, Олену, Яну, Ольгу, Павла, Галину, Людмилу, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Мирона, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїлу, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію, Болящу Анну, Болящу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія, Юлію, Макарія, Юлію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрію, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Наталію з родиною, Оксану з родиною, Тетяну з родиною, Галину з родиною, Наталію з родиною, Лілію з родиною, Роксану з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною. Всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди не душам тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя і проходили. Все милостивий Господи, нас вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійством всечесному храмі, цьому за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу славимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще